Привіт, друзі! Я радий вас вітати на цьому каналі. Це канал Custom_MOD українською. Мене звати Євген, і я вам розповім у цьому ролику, що таке Custom_MOD, хто я такий і чим ми тут будемо займатися. Так от, Custom_MOD – це така справа, яку я роблю з 2017 року. Тоді я взяв перше замовлення на міні-корпус і погрузився у цю тему SFF корпусів. І так, що ж таке Custom_MOD? За ці роки я побудував більше 1200 заказів різних міні-корпусів і відправив їх до 53 країн світу. У цьому відео я дуже коротко розповім, як я роблю свої корпуси, а також що я планую знімати для цього каналу. Дехто думає, що я беру і замовляю вже готові корпуси, будь-то де, в Китаї чи в Тайвані, але ні, я роблю їх тут, в Україні, повністю. По-перше, я моделюю корпус у програмі SolidWorks, після чого беру файли DXF і відправляю їх моїм партнерам на лазерну різку. Вони ріжуть як сталь, так і алюміній. Після чого деталі приїжджають до мене, і я вже їх вручну обробляю, а також згинаю на своєму верстаті. Після обробки деталі відправляються на майданчик для порошкового фарбування. Мої партнери фарбують у будь-який колір, який тільки забажає клієнт. Після того, як деталі приїжджають до мене вже пофарбовані, я, власно, перевіряю, чи добре все пофарбовано. Це все забирає якийсь час, але потім це все відправляється до клієнта, який вже власноруч в моїх корпусах збирає собі комп'ютер. По-більшому я роблю міні-корпуси, які не займають багато місця на робочому столі, які можна покласти до рюкзаку або до сумки і полетіти або поїхати кудись на працю, на навчання і таке інше. Але іноді буває так, що хтось замовляє і великі корпуси, і я також це роблю для вас. І так, на цьому каналі будуть не тільки огляди моїх корпусів, які я роблю, а також будуть збірки. Я дуже люблю щось позбирати в міні-корпусах, не тільки в міні-корпусах, буду з вами чесним. Також тут будуть огляди якихось комплектуючих, які так чи інакше стосуються оцих усіх міні-збірок. Це можуть бути якісь міні-кулери, материнські плати формату міні-ITX, а також міні-відеокарти.
Також я дуже полюбляю незвичайні корпуси будувати, коли ти береш і усе кастомно збираєш. Радіатор, ватерблок, якісь трумбочки, фітінги, оце усе. І потім виходить дуже круто. Тож тут і такий контентик теж буде. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, якщо вам подобається, пишіть у коментарях, що вам знімати. Звісно, в мене є сайт, де я розташував різні моделі, які я роблю, ну так кажемо, серійно. Хоча кожну з цих моделей я можу якось змінити, бо всі моделі, ну, мабуть, всі моделі, вони під замовлення. Там є і магазин, де ви можете бачити, скільки воно там коштує і який термін виробництва. Є INSTAGRAM, є Telegram, там є чатик, можете і туди завітати. Усі лінки будуть в описі під цим роликом. І всім до побачення. Скоро буде багато контенту тут.